Свердлю метеорит, друга спроба. Вчора свердлив якимось свердлом, ще мені прислали отаку штуковину якусь дивну. Зараз попробуємо нею, дивіться, щоб лучше просвердлити. Сьогодні я вже попробую в струбцину його. Ай, зажму в струбцинку. Сидіть, чекай. Суть ви поняли, одною рукою не можу його зажати. Зараз попробуємо. Там трошки води ляпнув, попробую якоюсь такою приспособою. Це якесь таке дивне свердло спеціально для каменю. Чи це коронка, чи це що? Не знаю, попробуємо. Вчора я, звісно, отверткою свердлив, сьогодні попробую шуриком свердлити. А то от, от де? Воно перекособочився. Ну цей, цей метеорит, попробуй, зажми його нормально, щоб він не крутився. Все. Так, давай я на цю сторону, щоб було лучше видно. Лучіше видно, лучіше. Я ще таким свердлом ніколи не свердлив, то я не знаю, як воно. Чи його на високих оборотах треба, чи його на низьких. Ну ніби свердлить. І ще якось змочувати, ладно, я в жабникові буду змочувати. Так, попробуємо далі. Я вам скажу, цей камінюка не так легко і свердлиться. Наверно, треба води сюди бахнути трохи. Зараз води наляю. Не наляю, а зразу таку струбциною наберу. О! І все, і зашибісь. Так, посувайся. Зараз будемо продовжувати. Так. Я навіть не знаю, як його лучше свердлити, чи, чи на високих оборотах, чи на малих. Ну вода б сюди не помішала. Є якась така приблуда для автоматичної подачі води. Сюди б вона не помішала. Бо так цей висихає, що капець. Так, а ну.
Трохи остудити. А до пуття воно вже просвердлило. Зараз я ще сюди наберу води. О, нормально. Так. Знову якийсь довгий відос получиться, ну нічого. Не всі відоси короткі. Фу. Що, получиться насквозь просвердлити чи ні? Треба якусь посудинку, щоб сюди ляти. Ай. Так. Що там ще довго лишилося, ще трохи є. Звісно. У мене вже свердло кінчається. Карамба. Наверно, не хватить його. Зараз я помию цього камінюку трохи. Що, щось він не дуже хоче митися. Ну нічого, зараз ще хоча б де аж гаряче. Так. Фу, а. А воно моментом, бач, висихає. Коротше, народ. Нема вже в мене куди свердлити. Ану, всередину заглянути. Коротше, що, в мене свердло кінчається. Зараз я візьму, зроблю довшим свердло. Ну, виходить, в патроні його підтягну. Може, хватить просвердлити. Так свердлив, що аж взяв ті лоб цей метеорит. Так що кому цікаво, що всередині метеорита. О, заодно видно, як я свердлив. Зараз я його помию тільки і покажу. А чо він лоб? О, тут буде добре видно. Так, ось. О. А якісь, дивіться, які зелені фракції. Фракції партії регіонів. Що це за зелені включення? Бачите? Свердлило, свердлило. Центр просвердлило, до кінця не дійшло і взяло щось вломалося. Отака во штуковина всередині. Ну все, бачите. Е, хтось казав мені, що його розколоти буде рівніше, чим врізати. Ні, воно точно не буде рівніше, чим врізане. Ось подивіться, бачите? Розколяний камінець. Він не, не рівний взагалі ні грама, бачите? Всякі ці. Так що, якщо хочете, щоб був рівний камінець, його тільки треба різати.
Ось, ну. Коротше, вдруг що можна склеїти. О, у мене там є якийсь дніпремовський клей, суперклей. О, можна взяти і склеїти. Все. Отака. Отакий покемон получився. Хопа! І розкладається.